Всім привіт! Мене звати Ростислав і ви на каналі OpenFood. Сьогодні я буду відтворювати десерт за рецептом Джеймі Олівера – афогато з грецькими горіхами. Цей вишуканий десерт складається лише з п'яти інгредієнтів. Це саме той випадок, коли я не маю часу, але хочеться приготувати щось смачненьке. Афогато – це традиційний італійський десерт. Він визнаний кращим кавовим десертом в світі. Його люблять за незвичайні смакові контрасти, поєднання гарячого і холодного, гіркого і солодкого. Цей десерт обов'язково вам сподобається. Отож почнемо. Спершу потрібно приготувати еспресо. Поки готується еспресо, я розтоплю пів плитки шоколаду на паровій бані. Я буду використовувати шоколад, який містить не менше сімдесят відсотків какао. Додаємо двадцять грамів вершкового масла. Воно надасть шоколаду гарного блискучого відтінку, а також не дасть йому загуснути, коли ми полиємо ним морозиво. Він стане м'яким і буде просто танути в роті. Можна додати трошки солі, тому що масло не солоне, це покращить смак шоколаду. Тепер потрібно натерти горіхи на дрібній терці. Як бачите, вийшла ось така стружка. Тепер презентуємо наш десерт. Беремо вже сформовану кульку ванільного морозива і викладаємо його в кружку. Поливаємо еспресо, поливаємо шоколадом, посипаємо стружкою і на завершення кладемо половинку горіха на морозиво, щоб прикрасити наш десерт. Ось така у нас вийшла презентація. Зараз я буду куштувати. Десерт на смак получився дуже незвичайним. Дуже добре відчувається кожен інгредієнт. Вони разом створюють приємну гармонію смаків. Афогато не тільки смачний десерт, але й широке поле для експериментів. Ви можете вибирати різні сорти як морозива, так і кави, додавати різні топінги, фрукти, те, що вам подобається найбільше. Афогато ідеально підійде для тих, хто хоче побалувати себе та близьких вишуканим десертом, маючи на це мало часу. Детальний рецепт буде в описі під відео. Якщо вам подобається відтворювати страву разом зі мною, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!